Масажі, інтерактивні вправи та арт-заняття. У Коломиї функціонує єдиний центр надання соціальних та реабілітаційних послуг. Його відвідують діти та молодь з інвалідністю. Особливість закладу – послуга раннього втручання для дітей з групи ризику. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Де квітка? Де квіточка? Стаємо на квітку? Молодці!
У закладі діти з інвалідністю перебувають упродовж дня. Тут займаються з вихователями, реабілітологами та беруть участь у творчих заняттях. Півроку тому почали використовувати ось таку інтерактивну підлогу.
Проводимо гарні, цікаві заняття. Можуть бути або індивідуальні, або невеличкі групи. Інтерактивна підлога сприяє розвитку великої моторики, дрібної, фізична активність у діток підвищується, і вони з радістю йдуть до нас на ці заняття.
З кожним пацієнтом працює реабілітолог за індивідуальною програмою.
Діти з такими фізичними порушеннями то потребують постійного догляду, постійної такої опіки. І ми дивимося на те, щоб часто змінювати їм положення, щоб у них були адаптовані крісла колісні, щоб вони там могли проводити час, дивитися на людей якось на рівні, правда? Бо часто вони залишаються вдома і змушені лежати там вдома в ліжках. А так вони, ну, якби добре себе почувають, коли вони зранку збираються, приїжджають в центр. Тут у нас є графік роботи, де є прогулянка, де є харчування, обід.
Відвідують центр і люди з інвалідністю від 18 років. Організовує для них дозвілля Олександра Бубкевич. За цю роботу взялася, адже її син Назар теж має інвалідність.
Діти привикають до нас, привикають до групи, в них якби своя родина, спільнота. Один одного всі знають, ми знаємо, хто на що здатний, в кого які є гарні позитивні якості, ми пробуємо їх розвивати. Ліпимо, малюємо, у нас є кулінарія, у нас є 3D-друк, у нас приходить спеціаліст, у нас приходять майстер-класи, проводять різні, і по гончарству було, і макраме, і малювання, ліплення, будь-що, кого ми можемо залучити до нашої роботи, ми використовуємо.
У відділенні денного догляду перебувають 32 людини, а майже 60 діток з інвалідністю та з групи ризику у відділенні комплексної реабілітації.
Значна частина дітей, які приходять на індивідуальні заняття. Це і батьки приводять конкретно або до логопеда, або на масаж, або на лікувальну фізкультуру чи реабілітацію. Також в центрі зараз активно надається послуга раннього втручання. Це послуга, яка надає реабілітацію дітям з 0 до 4 років. Це є діти групи ризику, які мають можливість отримати інвалідність. І щоб мінімізувати всі наслідки того, щоб дитина потім мала трудності, то фахівці працюють. Це є спеціально навчена команда фахівців.
Усі послуги у єдиному центрі надання соціальних та реабілітаційних послуг є безкоштовними.